Йому зробила перший варіант вишивки, це хрестики, йому все сподобалося, і потім ми зустрілися, він каже...
Замість подяки – шантаж та погрози. Анастасія Волошина – мама в декреті. Вдома жінка шиє одяг та майструє військові шеврони. Тож нове замовлення від волонтера на ім'я Андрій її аж ніяк не здивувало. Каже, чоловік замовив епитрахиль для капелана. І нібито спочатку все йшло добре.
Я йому вже пояснила, що в принципі вишивкою я можу займатися, але ну, такого, як в мене досвіду, типу, пошиття, то немає. Є в мене знайома там швія, яка може, типу, пошити це все. Ну, каже, там немає нічого такого, це на дві години, в мене там швії працювали в Києві, вони там за дві години таку роботу роблять. І коли ми цей епитрахіль пошили, він каже, там, типу, все окей, тільки там десь хрестик чуть-чуть з'їхав, що, типу, все окей.
Та вже після отримання епітрахиля чоловіка ніби підмінили, стверджує майстриня. За декілька днів він почав погрожувати швачці та вимагав повернути гроші на карту. Особисто зустрічатися не захотів.
Скидає мені фото. Ну, я, в принципі, бачила роботу, яку я здавала, але я бачила, що там вже підпорчено, є строчки, які просто якби підпорті. Коли я йому відказала, що я на гроші карту не повертаю, тільки хочу налічними повернути ці кошти, давайте зустрінемось, то він сказав, не хочеш по-доброму, буде по-поганому. І почав мої фото, він заскрінив і почав виставляти їх в різних групах швачок, що типу я аферистка, що я там п'ять метрів тканини вкрала. Не повідомляла адресу.
Дівчина стверджує, вона у своїй біді не сама.
Коли ми зустрілися, я йому віддала цей епітрахіль.
Деякі її колеги по цеху теж мали проблеми саме з цим волонтером, тож сидіти, склавши руки, не збирається.
Все, він мені скинув кошти на карту, що типу ми розрахувалися.
Написала заяву до поліції.
Він, він відмовив мені, щоб зустрітися. Трубки він не брав, тільки почав погрози, погрози, погрози. Погрози, що тебе хлопці знайдуть. Я цю заяву написала, але ще від поліції якби немає. І в мене немає гарантії, що ця вся історія якось добре закінчиться.
Сам же волонтер Андрій Макарчук стверджує, поспішав, тож якість роботи не перевірив, а вже вдома розгледів усі похибки майстрині та нібито одразу з нею зв'язався. Переконує, погрози лунали з боку рідних дівчини, а не від нього. Саму ж швачку називає шахрайкою та заявляє, подаватиме зустрічну заяву.
Я що їй там погрожував, що люди її, її навчать, я їй не погрожував. А те, що люди її навчать, то її навчать. То навіть не вона його шила. Я вам ще раз поясню, вона його не шила, вона мені брехала. Шила абсолютно самоучка, друга людина. Якщо ви побачите те жахіття, то ви впадете.
Юристи ж кажуть, довести правоту будь-якої зі сторін у такій ситуації вкрай важко.
Немає договору і немає доказів, на яких умовах домовлялись сторони, які були, яке було завдання.
Аби уникнути таких неприємностей, майстрам із замовниками радять укладати цивільно-правовий договір. Там же варто вказати технічне завдання і умови повернення коштів.
Ну, така ситуація. Краще наперед завдання, в якому буде вказано строк виконання роботи, всі вимоги до пошиття певного виробу, матеріал, абсолютно всі умови. І на такому технічному завданні, і це технічне завдання також має бути частиною договору.
Катерина Шевчук, Олексій Нікітін. Новини тридцять третій канал.